Вітання всім глядачам. Сьогодні у світі активно просуваються технології, покликані замінити машини з паливними двигунами на електричні. Це також стосується і громадського транспорту. Ми чітко бачимо, як у різних країнах відбувається розширення парку автобусів, що працюють на електричних батареях. Разом з цим є неоднозначні оцінки щодо електробусів. Кажуть, ніби вони мають певні вади під час експлуатації, дорого коштують, значних ресурсів потребує і зарядна інфраструктура, багато технічних операцій потребуватиме заміна батарей. У цьому сюжеті ми розглянемо тему електробусів на прикладі польського міста Катовіце і спробуємо розвінчати деякі міфи або навпаки підтвердити згадані раніше твердження. Відомо, що ринок електробусів у світі стрімко розширюється. Провідні компанії з машинобудування вже тривалий час виробляють електромобілі або електробуси. Сфера пасажирських перевезень виступає одним з перспективних напрямків розвитку електротранспорту. Цьому сприяють сучасні технології, які дозволяють удосконалювати електрообладнання і покращувати експлуатаційні якості. Лідером за кількістю електробусів у світі є Китай. Європа також не відстає та активно нарощує парк електротранспорту. Найбільша кількість електробусів налічується в таких країнах, як Німеччина, Велика Британія, Франція, Італія, Швеція, Польща. Серед провідних виробників цього транспорту китайські компанії, також польські у Нідерландах, в Італії, Швеції, Німеччині, Туреччині та США. Масове виробництво електробусів почалося у 21 столітті, коли стався прорив у технології акумуляторів. У 2010 роках лідером у цій галузі став Китай. BYD та Yutong розпочали масштабне виробництво електробусів для внутрішнього ринку, а згодом і на експорт. Однак системний розвиток цього виду транспорту стикається із викликами, що пов'язані з фінансовим і технічним факторами. Основні чинники – висока початкова вартість електробусів, обмежений час ходу, час зарядки, витрати на інфраструктуру. Окрім цього, взимку знижується ефективність акумуляторів. Окрема історія – заміна акумуляторних батарей. Ця процедура потребує відповідних технічних умов. І не забуваємо про вартість нової батареї. У деяких випадках ціна може сягати 50% вартості всього електробуса. Також варто сказати про переваги електробусів над машинами з паливними двигунами. Основна позитивна якість – відсутність шкідливих викидів в атмосферу. Електроенергія дешевша, ніж дизельне пальне, низький рівень шуму та вібрації. До специфічних переваг можна віднести гнучкість маршрутів, якщо стоїть вибір між купівлею тролейбусів та електробусів. Також у цьому переліку часто згадується зменшення обсягів сервісного обслуговування через відсутність паливного двигуна. З цим частково можна погодитися, але електродвигуни також потребують обслуговування, хоча обсяги сервісної роботи залежать від типу двигуна і частоти експлуатації. Отже, як працюють електробуси в Європі на міських маршрутах? У якості прикладу я покажу польське місто Катовіце, де за останні роки закупили кілька десятків електробусів.
У грудні 2017 року муніципальна транспортна компанія ПКМ «Катовіце» оголосила перший тендер на постачання 5 зчленованих електробусів. Переможцем стала компанія «Соляріс». Планувалося, що вони будуть доставлені наприкінці 2018-го, на початку 2019 років. Автобуси із батареями моделі Solaris Urbino 18 Electric стали першими в Катовіце. У подальшому було придбано ще кілька десятків електробусів «Соляріс». Наразі у парку налічується 10 двосекційних та 24 12-метрових електробусів. У 2024 році на новому тендері перемогла китайська «Ютон» із пропозицією 30 електробусів довжиною 18 метрів за 27 мільйонів євро. Стратегія міста щодо використання електробусів полягає в тому, щоб зосередити їх на маршрутах з великим пасажиропотоком. Це також дозволить зменшити загазованість центральної частини Катовіце. Електробуси активно використовуються на 5 міських маршрутах. Щодо деяких технічних особливостей цього транспорту можна відзначити систему зарядки батарей. На кінцевих зупинках розташовані спеціальні опори, до яких підведено електроживлення. Зарядка батареї в середньому триває 20 хвилин. Процес подачі струму відбувається за допомогою приєднання пантографа, закріпленого на опорі, тобто автобуси оснащені лише контактами для прийому струму. Це, до речі, спрощує технічне обслуговування електробусів. До речі, за словами водіїв, клімат-контроль швидко розряджає батареї. Аналогічна ситуація спостерігається взимку, коли потрібно обігрівати салон. Окрім того, що Катовіце розвиває мережу електротранспорту, у місті також створюють пересадочні вузли, де поєднуються різні види транспорту. Наприклад, у 2020 році відкрився центр пересадки Бринов. Це був один із перших великих пересадочних вузлів, побудованих в рамках масштабного проєкту інтеграції громадського транспорту в місті. Його основною метою є поєднання трамвайних, автобусних маршрутів та перехоплюючого паркінгу. Місцева влада хоче, щоб власники приватного транспорту залишали його на кінцевій зупинці і користувалися трамваями або автобусами. Також для розуміння розвитку інфраструктури Катовіце варто показати підземну автостанцію, що розташована під будівлею центрального вокзалу. Тут зосереджено 40 автобусних маршрутів, що з'єднують різні райони міста, а також агломерацію. Отже, із того, що ми довідалися про електробуси у Катовіце, зрозуміло, що міська влада намагається зменшити кількість автобусів із дизельними двигунами, тобто на першому місці екологічне питання. Бо якщо говорити про економічну складову, то придбання електробусів ніколи не окупиться і вони залишатимуться дотаційними, як і весь громадський транспорт. Також досвід показує, що автобуси електричні або гібридні в першу чергу потрібні великим містам, де спостерігається погана екологічна ситуація.
Ну і зрозуміло, що використовувати такий транспорт може будь-яке місто, незалежно від кількості населення. Головне, щоб були ресурси на придбання електробусів та їх обслуговування. Підтримайте це відео своїми коментарями, також прохання підтримати і цей канал. Достатньо буде залишити вподобайку, буду вдячний за підписку. Нагадую про функцію спонсорування і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!